Заведено вважати, що на дітях геніїв природа відпочиває. Однак у світі футболу можна виявити чимало щасливих винятків із цього начебто непорушного правила. Класичний приклад – славне футбольне сімейство Мальдіні, яке вже багато років є символом італійського Мілану. Журналісти порахували, що за 124 роки існування міланського клубу протягом 60, а це майже половина історії росонері, у його лавах перебуває хтось із родини Мальдіні. Лише у серії А представники трьох поколінь цієї династії провели за червоно-чорних понад 1000 матчів. Навіть прізвище Мальдіні є анаграмою до фрази «Ді Мілан», тобто з Мілану. Ви на каналі FootballUA. Саме тут ми розказуємо про найцікавіші історії зі світу футболу. Велика династія розпочалась з Чезаре Мальдіні, який грав на позиції захисника у Мілані та збірній Італії 60-х. Він народився в Трієсті, біля самого кордону з тодішньою Югославією. Там же він і починав кар'єру, граючи за місцеву команду. Але в ній він провів лише один повний сезон, після якого у 54-му був придбаний Міланом. Червоно-чорних вразила його гра на другому поверсі, чудові фізичні дані та універсалізм. На Сан-Сіро Мальдіні провів 12 сезонів, 6 із яких з капітанською пов'язкою. За цей час він 4 рази виграв чемпіонат Італії, а у 63-му підняв над головою Кубок європейських чемпіонів. За збірну Італії Чезаре провів лише 14 матчів, проте його авторитет у команді був настільки високий, що навіть не бувши гравцем основи, він кілька разів виходив на поле з капітанською пов'язкою. Після закінчення кар'єри Мальдіні з легендарного футболіста став не менш легендарним тренером. Щоправда, біля керма Мілану Чезаре надовго не затримався. Він був звільнений вже через 2 роки після призначення. Проте за цей час він встиг виграти Кубок Італії та Кубок Володарів Кубків. Найбільш вдалим етапом його тренерської кар'єри став період з 86 по 96 роки, коли Мальдіні протягом 10 років тричі поспіль приводив молодіжну збірну Італії до перемог на чемпіонатах Європи. Мальдіні старший прославився як тренер, який робить з юнаків зірок світового футболу. Через його команди пройшов майже весь склад Сквадро Адзури, який виграв чемпіонат світу у 2006 році, від Буффона до Тотті. Після таких значних успіхів з молодіжною збірною він отримав пропозицію очолити головну команду країни, яку повіз до Франції на чемпіонат світу 98-го року. На мундіалі капітаном збірної Італії був його син Паоло. Команда дійшла до чвертьфіналу, де у серії пенальті поступилася французам, які в підсумку і виграли той чемпіонат. Одразу після поразки Мальдіні старший оголосив про відставку. На батьківщині його дуже критикували за старомодний стиль гри. І хоча програш у чвертьфіналі від майбутніх чемпіонів світу та ще й у серії пенальті навряд чи можна вважати слабким результатом, але все ж таки як тренер першої величини Мальдіні закріпився лише на молодіжному рівні. У 2002 році Чезаре завершив кар'єру та продовжив працювати з юнаками вже як скаут рідного Мілану. Він особисто бачив, як уперше майку дитячої команди росонері приміряли його онуки Крістіан та Даніель. На жаль, дебют одного з них в основному складі червоно-чорних дідусь вже не побачив, пішовши на вічний спокій у квітні 2016 року. Після його смерті парк поряд зі стадіоном Сан-Сіро був названий на честь Мальдіні старшого. Чезаре був батьком трьох синів, проте продовжувачем футбольної династії випало стати старшому з них, якому передався не лише талант, а й батьківський характер. З Паоло Чезаре проводив багато часу. Починаючи ще з молодіжки, він був його тренером і в клубі, і у збірній. Паоло перевершив усі очікування батька. Він став живою легендою Мілану та одним з найкращих захисників світового футболу. За основу росонері він дебютував вже у 16 років, і з того часу він не розлучався з червоно-чорною футболкою. Мальдіні зняв її лише тоді, коли йому майже виповнився 41 рік. Він відіграв за улюблений клуб чверть століття. За ці роки великий Ель Капітано, якого називали міланістом по крові, провів за росонері 902 поєдинки та завоював разом із клубом 25 трофеїв, 5 з яких це Кубки Ліги Чемпіонів. Демонструючи протягом усієї кар'єри гру найвищого класу, Паоло став символом не лише Мілана, а й непрохідної італійської оборони. Тож не дивно, що у національній збірній Італії Мальдіні молодший дебютував вже у 19 років, що з оглядом на конкуренцію в тій неймовірно зірковій команді кінця 80-х було чимось нереальним. Але Паоло закріпився у складі Сквадро Адзурри і провів там 14 років. Він навіть став офіцером ордену за заслуги перед Італійською республікою. Після завершення кар'єри у 2009 році футболку під номером 3 у Мілані було закріплено навічно за Мальдіні та вилучено з обігу. Але була одна умова.
Третій номер може взяти один із синів Паоло, якщо, звісно, він доросте до першої команди. Претенденти Крістіан та Даніель на той час тренувалися у дитячій академії Росонері. Майже на 10 років шляхи клубу та його Ель Капітано розійшлись. Повісивши бутси на цвях, Мальдіні займався чим завгодно, тільки не Міланом. Працював експертом на телебаченні та вів музичну програму на італійському радіо. Але влітку 2018-го повернувся у рідні Пенати на створену спеціально під нього посаду директора зі стратегічного розвитку, а вже за рік став технічним директором клубу і практично відразу ж ухвалив рішення призначити головним тренером Росонері Стефано Піолі, який й досі керує червоно-чорними. Це рішення себе виправдало. В сезоні 21-22 Мілан після 11-річної перерви нарешті взяв скудетто. За ренесанс команди тоді багато хто дякував саме Мальдіні. Історія насправді виходила красива. Легенда клубу, символ справжнього міланізму, зробив усе, щоб його рідна команда знову здобула чемпіонський кубок. Але головне на той момент усім здавалося, що традиції сім'ї Мальдіні дарувати світові футбольну зірку в кожному поколінні ось-ось продовжено. Адже у чемпіонському сезоні вперше заявив про себе молодший син Паоло Даніель, який відіграв за Росонері 8 матчів серії А і навіть забив один гол. Безперечно, гени дають про себе знати. Взагалі-то першим представником третього покоління Мальдіні в Мілані мав стати старший брат Даніеля Крістіан. За прикладом батька та діда він став центральним захисником, був капітаном Примавери, однак за головну команду так і не зіграв. Чи то виявився недостатньо талановитим, чи то тягар гучного прізвища був для нього непідйомним. Але топовим гравцем хлопець так і не став. Закінчивши академію Росонері і погравши трохи за Примаверу, Крістіан вирушив у мандри. Він грав на Мальті та у нижчих італійських лігах. І навіть там він не часто потрапляв до основи. Іноді взагалі він місяцями був без клубу. Зрештою, у вересні 2023-го у віці 27 років оголосив про завершення кар'єри, зайнявшись агентською діяльністю. Чесно кажучи, якби Крістіан не носив прізвище Мальдіні, ви навряд чи взагалі коли-небудь дізналися цю інформацію про його футбольну кар'єру. А ось Даніель виявився більш готовим представляти велику династію і підтримати прапор знаменитих батька та діда, хай і не в захисті. Хоча на самому початку своєї кар'єри він і грав на сімейній позиції захисника, як і всі старші Мальдіні. Проте згодом його стали використовувати на позиціях атакувального півзахисника.
та відтягнутого форварда. Це набагато більше відповідало його ігровим здібностям. У сезоні 16-17 Даніель був лідером Росонері та виграв національний чемпіонат серед юнаків. А через 3 роки Мальдіні молодшого почали підпускати до основи Мілана. Насамперед за його клас та лідерські якості, і лише потім за його гучне прізвище. Наймолодший представник династії дебютував за першу команду Росонері у лютому 2020 року, зареєструвавши третє покоління Мальдіні в основі клубу після Чезаре та Паоло. А через рік, у січні 2021 року, вийшовши на поле в шосте, він довів кількість матчів, яку провели в серії А члени сімейства Мальдіні, до 1000. У вересні 2021-го 19-річний на той момент гравець вперше з'явився у стартовому складі Мілана. Це відбулось у виїзному поєдинку серії А проти Спеції. Це вже само по собі було подією, але молодий атакувальний півзахисник не обмежився цим. Саме він на початку другого тайму, замкнувши головою подачу з флангу, відкрив рахунок у матчі. І наступного дня італійські газети вийшли із заголовком «Мальдіні назавжди». Втім, до основного складу Мальдіні молодший все ж виявився сируватим, особливо з огляду на високу конкуренцію на позиціях, де він грав. Щоб набратися досвіду та отримати необхідну у такому віці ігрову практику, Даніель був відданий на сезон в оренду в Спецію. До речі, там він став одноклубником нашого Віктора Коваленка. У складі лігурійців Мальдіні відіграв 20 матчів та забив 3 голи, причому один з них у ворота своєї рідної команди на Сан-Сіро. Після закінчення сезону він повернувся до Мілану, однак знову не вразив наставника червоно-чорних Стефано Піолі і вирушив у нову оренду, цього разу до Емполі, команди, яка вміє розкривати таланти. Але і там Даніель не зумів закріпитися, провівши лише 5 матчів. Тосканський клуб навіть не став чекати закінчення сезону, повернувши його в Мілан ще перед Новим роком. І зараз хлопець обживається вже в Монці. За іронією долі, влітку минулого року, незадовго до того, як Даніеля відправили до Емполі, його батька Паоло було звільнено з посади технічного директора Мілана через конфлікт із новим власником Джері Кардінале. Вперше з 1978 року в системі Росонері не залишилося жодного Мальдіні. Італійські журналісти відразу ж назвали це демальдінізацією. Чезаре та Паоло навічно вписали себе в історію Мілану. У Даніеля це поки що не вийшло. Однак він ще дуже молодий і знаходиться тільки на початку свого шляху.
Але чи буде цей шлях пов'язаний саме з Міланом? І все-таки хочеться вірити, що династія продовжиться і у футболі з'явиться ще один гідний мастер на прізвище Мальдіні. До речі, в українському футболі зростає ще одна легендарна династія. Син Андрія Шевченка пішов по стопах батька і наразі виступає за юнацьку команду Вотфорда. А нещодавно в ЗМІ з'явилась інформація, що 17-річний Крістіан потрапив до резервного списку збірної України Ю-19. Дуже сподіваємось, що ця футбольна династія стане не менш видатною, ніж в Мальдіні. Якщо сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!